Привіт, Марійка!
Привіт, Олександр! З вами Понтент Марійка.
Де це ти є? Дивіться,
Баковій горі.
які кущі. Фу, другий день, да, Марійка?
Так.
Все. Всім добра, здоров'я.
Мирного неба.
Кому цікава наша тема, підписуйтесь, правда, Марійка?
Так, в шапці профілю.
Кому треба зрізати кущі, звертайтеся.
Чагарники.
<laughs>
Тільки не заводьте гебри.
Да. О, такі зарослі. Режемо. О, може, комусь дрова треба. Повитягувати звідси, то ну його в баню. Їх буде. От таке було тут заросше, вже нема. Ще оце осталось. Якось фігачити. Всім добра, здоров'я. Ото, Марійка, зарослі. Я в шоці. О, ліс. Кажу, ото зарослі. Капець. Не дай Боже. На фініші. Ще далеко до фінішу. Ще тут трохи позрізали. Ще тому. Ще одна заправка осталася, побачимо. Ох, ну тяжко.
Бачите? Марійка знов звіробою.
Звіробою знайшла? Молодець, Марійка. Умнічка.